Приємне поєднали з корисним. Здоровий та активний спосіб життя – запорука успішної людини, переконана команда активістів. Вихованцям сиротинцю подарували можливість безкоштовно відвідати альпін-парк.
Випробувати свої здібності могли як і діти, так і дорослі. Більшість тут вперше, проте одягають спорядження і сміливо підкорюють дерева.
Я тут на низу катався і наверху. Ну, мені наверху я трошки мені було страшно, але я назад пішов, і мене сняли там на низу.
Новачкам допомагають досвідчені інструктори, радять, що і як робити.
За цей і за цей одним. Присів? Готов? Не пищати. Пищимо тільки дівчата у нас пищать, поняв? Поїхали.
Якщо нижня альпіністська система переходів, драбин, численних перешкод, колод та канатів для дітей знаходиться на висоті до метра над землею, то дорослі зависають в повітрі вище – понад 5 метрів.
Порядка 30 дітей. Привезли ми їх з Ружичнянського дитячий будинок, там, чи як воно там називається, де пересильний пункт. Це дітки з сімей, яких позбавили батьківських прав. Ми кожен рік так з ними співпрацюємо, так і в тому році ми на перше число, і хотіли в цьому році на перше число, але погодні умови.
А ще активісти організували веселі забави та морозиво, бо вони пропагують активний спосіб життя. Ірина Поліщук, Сергій Захаров. Новини 33 канал.